Вітаю вас, малята! Хочу прочитати вам вірш, який називається «Запорізький край». Степові запорізькі простори, золоті неосяжні поля, від Дніпра до Азовського моря, найрідніша у світі земля, наймиліший для серця куточок, батьківщина маленька моя, рідна хата, вишневий садочок, цвіт калини і спів солов'я. Свою землю завжди цінувати нас з дитинства навчили батьки. В Запоріжжі найкращі дівчата, а всі хлопці ще ті козаки. Діти, вам сподобався вірш? Про що йдеться? Правильно, про Запорізький край. Отже, як ви вже здогадались, ми будемо говорити про природу нашого краю. А як ви гадаєте, чи має природа кольори? Так, у природі є багато цікавих кольорів. Який колір переважає на цій фотографії? Правильно, жовтий. Це Запорізький степ. Територія області розташована в степовій зоні. Сучасний Запорізький степ – це простори, перетворені працею людини. Острів Хортиця, який розташований в Запорізькій області, а саме в місті Запоріжжя, здавна славився своїми степовими просторами. До втручання людини в природу острова Хортиця степи займали більшу частину його території. Цей мальовничий куточок – один з найбагатіших ділянок рослинності в усій Україні. А який колір переважає на цій фотографії?
Звісно, зелений. На фотографії зображен ліс. В нашій області ліси штучні. Всім відомо, що ліси – це легені землі, її щит та одяг. В лісах живуть птахи, комахи, тварини. Деякі птахи та тварини у лісах Запорізької області переселилися самі, а деяких завезли до області люди. Наприклад, лосі, дикі кабани, косулі, фазани. А ще в наших запорізьких лісах росте багато різних дерев, і деякі з них мають навіть лікувальні властивості. Дітки, а який колір переважає на цих фотографіях? Правильно, блакитний та синій. Через Запорізький край протікає найбільша ріка України Дніпро. Вона є основним джерелом водопостачання, забезпечує людей питною водою, зволожує сотні тисяч гектарів полів. Крім того, Дніпро є зоною відпочинку. На її піщаних пляжах розташовані санаторії та бази відпочинку. А південь нашої області омиває Азовське море. Теплий клімат, велика кількість сонячних днів дають можливість чудового відпочинку. В морі живе понад 100 видів риб, а на косах і островах проживає велика кількість рідкісних птахів. Гра «Так чи ні?» Малята, вам потрібно підтвердити або спростувати запропоновані факти. В Запорізькій області ліси штучні. Так, це правильна відповідь. Ліси – це легені землі.
Так, вірно. В лісах Запорізької області живуть жирафи та леви. Ні, це неправильна відповідь. В лісах Запорізької області живуть косулі, дикі кабани, лосі та інші. Так. Степ Запорізької області – це простір, перетворений людиною. Так. Острів Хортиця розташований в Київській області. Ні. Острів Хортиця розташований в Запорізькій області. Дніпро – це найменша річка України. Ні, це неправильно. Дніпро – це найбільша річка України. Ріка Дніпро є основним джерелом водопостачання в Запорізькій області. Так. Південь Запорізької області омиває Азовське море. Так, вірно. От і підходить до кінця наше заняття, присвячене природі Запорізького краю. Гадаю, ви дізнались багато нового та цікавого і залюбки поділитеся своїми знаннями з близькими та друзями. До зустрічі, малята!